І от, якщо вже наостанок тоді про корупцію, я хотів тебе спитати, а як ти відносишся до цих останніх скандалів з в заступником генерального прокурора, наприклад, да? Ми чуємо, що і там корупція, і там. Ну, тобто, власне, це ж органи і НАБУ, і ВАКС, вони ж створювалися для боротьби з корупцією. Що, що пішло не так?
Тобто дивись, от дивись, тобто дивись, от дивись.
Давай так. Е,
Тобто ти хочеш сказати, що людина двадцять років працює в прокуратурі, і випадково дізналися якісь журналісти, скільки він має майна.
зараз. Зараз чомусь.
Да. Тобто ти так вважаєш, да?
Ну, ну, ні, я так не... Це є дивно, да.
Ну, по-перше, у мене питання до влади, де генеральний прокурор?
А куди дивилися? НАЗК. Да.
Почекай, у мене питання, де генеральний прокурор? Чому його досі нема? Це перше. Друге. Послухайте, ну давайте, ну давайте не знущайтесь над людьми, ну так не можна робити. Ну ми ж не якісь дебіли, ми не в Росії живемо, ми же бачимо.
Так.
А це а, чоловік, а, зам, заступник прокурора, він був а, заступником генерального прокурора, і він займався, а, він контролював роботу правоохоронних органів. Він був поліцію, Ес Бе У, прокуратуру, Де Бе Ер, от всі, які правоохоронці є, він контролював оцю всю роботу.
Поліцію, да, ти маєш на увазі?
Він міг по дзвонку забрати любу справу в Україні до себе. Ну, наприклад, там на Житомирщині відбувається якісь е, розслідування.
Розслідування.
Він міг забрати до себе за п'ять хвилин. І я знав, даже, і про це все знали, це коштувало двісті тисяч доларів. Люди сплачували такі гроші, я цих людей знаю. У мене питання, а що, бля, про це можуть дізнатись журналісти, і про це не знає НАБУ? І ти в цього вериш?
Це дивно. Я не вірю в це.
Да. Приходити до мене робити обшуки про якісь, блядь, е- е- справи, вони можуть. А зробити обшуки у заступника прокурора, який має на десятки мільйонів доларів статки, вони не можуть. У мене питання, чому? А тому що сьогодні можу сказати, якщо б не війна, то я думаю, що би все було б по-іншому у цієї влади. Але о, дуже багато хто вважає, що м, війна, воно мож, зможе дати можливості, щоб вони це все справи заховали, загубили десь і все. Але так не буде. Український народ все пам'ятає. Друзі, я не хочу сказати нічого поганого там, знаєш, тому що ми зараз о, в важкому стані наша країна.
Війна не спише все. Да. Так, так.
Я не хочу, ну, за кордоном я взагалі-то про це говорити не буду там.
Одна тисяча глядачів на цьому моменті.
Да, дякую кожного, хто нас дивиться. Але хочу сказати, що так не можна робити. Розумієте? Ви копніть, будь ласка, кожний прокурор Вони, ви подивитесь, послухайте, ви що думаєте, оце справа з брилянтами, прокурорами, це єдине? Та ну я вас умоляю. Ви подивитесь на їх маєтки, ви подивитесь, що відбувається в судах, в прокуратурі. Ви подивитесь, зараз вже говорять про те, що детективи НАБУ мають маєтки за кордоном. Ну це ж просто так.
В НАБУ, яке створювалось для боротьби з корупцією, ну, то
Ну про це, про що ми кажемо з вами? Ми про що ми хочемо з вами поговорити? От і все. Тому а, а, у мене, на жаль, а, у мене, на жаль, а, погані поки прогнози. Я не бачу сьогодні, що хтось би хотів би змінити ситуацію. Я от я, я працював там, да? Я хочу сказати, я не хочу далі працювати от, на державу. Ну, я не бачу ніякого сенсу.
тільки звинувачення.
Да, якісь там потім будуть знімати про тебе якісь фільми, будуть розповідати, який ти поганий, придумувати якийсь такий бред, прийдуть до тебе з обшуками. Ну, навіщо мені це? Тобто люди, які дійсно люблять свою країну, вони роблять все, щоб вони цими всіми потоками керували тільки вони. І нормальних, адекватних людей вони не хочуть, не, не, не пускають, не, не хочуть пускати, щоб вони щось створювали, розумієш?
Не пустити.
От і все.
Ти знаєш, мені, мені це ще нагадує історію, колись таке давнє римське прислів'я, а, а хто буде контролювати, хто буде захищати стражів, да? Хто буде захищати захисників? От мені здається, ми зараз прийшли до цієї історії, а власне, а хто буде контролювати, здається, таку кількість правоохоронних органів, да? Антикорупційних органів, коли ми бачимо ці всі історії? Ну, окрім публічного розголосу і обговорення.
Слухай, я, я, я поки не хочу говорити, я думаю, що настане час, я про це розповім. Гарних людей, які люблять цю країну, вони прибирають. Вони вважають, що це люди-конкуренти. Тому, послухай, час покаже. З, так, з такими людьми ми далеко, далеко не поїдемо.
Абсолютно вірно.
Тому я думаю, що на все буде відповідь. Я не вірю, що е, НАБУ, НАЗК не знали, чим займається е, пан Мститель, Мститель, як його там прізвище.
Угу, угу. Так, так.
Все все знають.
І в НАЗК декларація подається кожного року.
От і все. Да, да. І тому я вважаю, що якщо ми хочемо змінювати ситуацію, я вважаю, обов'язково потрібно зробити декілька речей. Перше, якщо ми хочемо побороти корупцію, я вважаю, всі А, чиновники, які займають посади, вони і ближайші родичі, це браття, свати, хто там, дочка, мама, кума, оце це люди повинні декларуватись.
Кумов'я. Так.
Обов'язково. Якщо ми хочемо це робити, побороти корупцію, потрібно всіх, щоб все робили свої звіт декларації.
Декларація.
Друге, я вважаю, що потрібно зробити сріз в НАЗК, у, у, додати туди людей. І ще, от зараз я не знаю, скільки людей працює там, от стільки ж додати іще. А, а, хочу, щоб зробили сріз на п'ятнадцять років. От останні п'ятнадцять років. Як чиновники за останні п'ятнадцять років витрачали гроші, як вони збагачувались, звідки у них гроші. От за п'ятнадцять років зробити сріз.
Угу.
І все стане зрозуміло. От і все. А розповідати мені там, знаєш, що ніхто нічого не знав, ес бе у не знала, хто такий Мустиця, не знали в НАБУ, в НАЗК, в САПі. Пускай, ну, розказують своїм жонам там. Мені про це не розповідати не потрібно. Я все все знаю, що потрібно мені знати.
Ось так. Ось.
Друзі,
І ви будете знати більше, коли будете дивитися «Урядовий квартал», тисяча глядачів.
так, друзі, ну що, я хочу подякувати всіх вас. Дякую всім. Хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна. Олексій, від... дякую тобі. Хочу сказати тобі дякую. І з нами був Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Георгій, це абсолютно навзаєм. І ти завжди дуже добре до мене. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. І насправді, мені здається, у нас був дуже-дуже цікавий змістовний ефір. Ми дуже багато моментів проговорили. Тисяча глядачів нас дивиться. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться, поширте це відео. Вам це дуже легко, а нам важливо, тому що цим самим більше людей дивиться нас.
Це дуже важливо для нас.
І, і традиційно ми з Георгієм вам нагадуємо, що ми виходимо два рази на тиждень, так що чекайте нас у вівторок о сімнадцятій годині і говоримо слава українському народу.
Слава українській нації, слава нашим героям і слава Україні.
Саме так. До зустрічі.
До зустрічі.